Прогноз, що вона таки, ця жінка, буде президентом Америки. А ця Російська імперія, вона розпадеться, як сіль на воді розпадається, так вона має розпадатися. Зробляться області, держави, вони собі поназивають свої імена свої. І з 6 на 7 липня треба стайню закривати, щоб ніяка відьма, ні нечиста сила не заходила до худоби і не забрала молоко.
Мольфарство дуже переплетене з свійськими тваринами, правда? Може, й більша половина обрядів саме переплетена з тим, щоб корова давала молоко, щоб з коровою все було добре. І корівка — це зараз головна годувальниця всіх гуцулів.
Всіх гуцулів, гуцулів.
Як і тепер, так і спокон віку.
І було, і так є.
Мій близький друг Едем, з яким ми провели колись не одну експедицію Гуцульщиною, зараз захищає нас на торецькому напрямку. Для швидкого виконання завдань їхній підрозділ потребує автомобіль. Посилання на його банку залишу в описі під цим відео. Любіть своє, українське.
Коровка — це є велике діло. Коровка — це є годувальниця нас усіх в Карпатах гуцулів. Коровка дає молочко, і для того, щоб молочко було якісне і цінне, треба ще молитися Богу і проводити такі молитви і такі от рослини. Лілія де лісова. Оце дуже добре, коріння копати і давати їй січку, і вона додає молока багато. І молоко цінне, а щоб не забрали, значить, забирають молоко, манну, це на Івана Купала, 7 липня по старому календарю, а по новому то вже буде раніше. То для того, щоб не забрала, треба цей обряд робити. Треба таку примову пробити. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. 77 скусів, 77 лихів, 77 років, 77 поди. Як не годна ребета в сонці місяці, ні до свята не годен камінь корійний, ніхто не годен мак позбирати, бо так ніхто не годен від коровки назву лисуна, калина, пишнава, молоком, масло, сметану, манну взяти. Заклинаю тебе не своїми словами, а Божими словами, не своїми словами, Божими словами, не своїми, Божими словами. Що кров не переливати серце, то вони відсилають тебе в тайну вечерю. Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отця і Сина Святого Духа. Молитву життя наш Господи Ісусу Христе, Боже, помилуй нас. Слава Тобі, Боже, слава Тобі, Царю Небесний, втішитель душі, ти, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя, подателю, прийди весли, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий душі. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіте, поклоніться Цареві Богу нашому. Прийдіте, поклоніться Христу, Цареві Богу нашому. Прийдіте, поклоніться до самого Господа Ісуса Христа, Царя Бога нашого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, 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 помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і в той час, і на віки вічні. Амінь. І з 6 на 7 липня треба стайню закривати, щоб ніяка відьма, ні нечиста сила не заходила до худоби і не забрала молоко. Молитися і закривати стайню на замок, щоб ніхто туди не зайшов. І молитися Богу, і давати оцю лісову лілію. Це дуже допомагає при забранні відьмами молока у коровки. Назву назвати, і яка вона є, чи козочка, чи коровка, чи овечка. І це воно спасає їх і від усіх уроків. А відьми, то вони зараз, значить, з 6 на 7 вони перекидаються і на жабу, і на кішку, на що хочеш, вони і ходять стайнями і забирають молоко. І так для того, щоб це не було, треба стайню закривати. А ні, то треба сидіти і до півночі чекати, як вона прийде, ця істота, до стайні чи що, і там можна її зловити, і можна її там наказати. І можна там, бо були такі випадки, що заходила собачка, і ту собачку вони вже так як знали, то, і ту собачку вони вдарили якимось таким твердим матеріалом, як желізо, і відорвало їй ногу. І на другий день чи на третій, через пару днів, оказується, що в тої, значить, відьми, жіночки, відпала рука. Це вже оказалося дуже великий наказ її, розумієте. Для того, щоб не було, то треба її забезпечувати і молитися Богу. А молитви все спасають.
Раді вас вітати, пане Василь. Яку ви прогнозуєте долю Росії на наступні роки?
Це зараз вона буде розпадатися, бо там вже на нього починають натискати, розумієте, і його хочуть вже позбутися. Але справа в тому, що він ще тримається, тому що там ще є багато посіпаків таких, яких він тримає біля себе, і вони йому допомагають у цьому такому нещастю, бо це нещастя. Але я думаю, що вона повинна, ця війна, якщо вже з Курської області, слава Богу, що вони прорвалися на Курську область, так вони зараз почнуть вже вдаляти далі в Росію вглибатися. Так, початок розпаду цієї Російської імперії.
Як ви думаєте? Конфлікт. Бо хтось говорить, що це просто заморозка конфлікту, що хтось хоче віддати, обміняти одні території на інші.
Нічого, це неправда, це просто така задумка. Це так починається, так воно повинно бути. Бо в мене такий прогноз, що вона повинна розпастися на всі частини Росія. Росія повністю має розпастися. Зробляться області, держави, вони собі поназивають свої імена, свої, розумієте, місця, де вони проживали, і ті краї вони стануть самостійними, і буде, розумієте, кожна нація, кожна влада буде собі керувати своїм людством, своїм народом. А ця Російська імперія, вона розпадеться, як сіль на воді розпадається, так вона має розпадатися, вона несправедлива, вона З кінців кінців, і вона несправедлива, і вона воює, і вона всі країни зачіпає, і вона все це робить нагло. І тепер вона за то мусить розпастися, і буде кінець цій Російській імперії, а ці народи стануть собі вільними, самостійними і будуть жити так, як живе ціла Європа і в Америці, і в кожній країні цивілізовані.
Як ви оціните події на Курщині та те, що наші воїни на 10 серпня вже взяли більше 2000 полонених?
Тепер вони ще добирають тих полонених, вони вже самі здаються, не треба їх брати, вони самі йдуть уже геть.
Українці.
Вони надоїла ця, розумієте, Російська імперія і це Путін. Вони вже хочуть його позбавитися і вже йдуть самовільно так, аби вулиця цього, бо це ярмо. Це ярмо їм поставили на шию, поставив, вірніше, Путін. І вони це ярмо вже далі не годні тягнути. Вони вже здаються, йдуть у полон, куди би лише він, як там один сказав, що мені краще бути в полоні, чим воювати. Оце його слова, я повторяю, да, і вони не годні витримати цієї лихої долі, як писав Шевченко. Не витримав лихої долі, умер на парщині. А ми малі і голі, розійшлися між люди, як гуляють, як мишенята, ходять по степу.
Василь, але дивіться, от зараз захоплюють наші хлопці Курську область, але разом з тим втрачають великі частини території на Донбасі. Вже росіяни майже біля Торського, близько біля Покровська.
Так, вони вже...
І як ви думаєте, чи не може бути це якийсь хитрий обмін нашої влади, якийсь договорняк?
Ну, хіба це влада, я не думаю, ну тут народ, як, тут залежить від народу. Що народ піде за тим проклятим поводом Путіна, то це може бути. А якщо ні, то це цю радянську владу і тут, на Донбасі її знищують, бо це москалі, це погані люди, це знущалися спокон віків над цими українцями і над всіма цими національностями, які тут живуть у Європі і на цьому світі.
Чи були у вас якісь віщі сни, от тепер останні про війну, що щось має статися, якийсь чорний лебідь?
Я рахую, що така думка, і такий мені сон приснився, що має бути закінчення у кінці цього місяця серпня, ні, то в кінці цього року повинна бути різка зміна цієї повністю радянської, цієї комуністичної, цієї Російської імперії. Це, я думаю, що воно закінчиться.
Багато хто каже, що війна закінчиться тоді, коли зміниться президент в Америці. Багато хто чекає тих виборів. Що ви про це думаєте?
Я думаю про це, що може і так воно, але воно дійсно, якщо тут в Америці зміниться президент, якщо Байден вже вступив в місце ці Гарріс, То вона дійсно виступає правильно, вона за допомогу, за народ і Україну хоче підтримати, допомагати людям у боротьбі з цього нищетою. Ну і тут ще казати, що ця жіночка дуже вона справедлива, хоч і оцей кандидат у президенти Трамп, то він її критикує дуже. Мені то не подобається, розумієте, що вона, а вона розумна жінка, вона юрист, вона розумно говорить і дуже приємно говорить, виступає приємно, і люди до неї звертаються, і люди її підтримують, і хочуть її. Але він там набрав у якихось двох штатах собі більше тим номерів, цих процентів, але то мені здається, що вона не дасть. У мене такий прогноз, що вона таки, ця жінка буде президентом Америки.
Що?
Так, вона виграє.
А чи чули ви таке пророцтво, колись ще говорили в Америці, що як тільки стане перша жінка президентом Америки, що Америка почне розпадатись?
Жінка. Є такі прогнози, але я не думаю, вона не допустить до того розпаду Америки. Вона буде її зберігати, бо вона дійсно така, що вона боліє за народ і боліє за цю країну Америку, Сполучені Штати Америки, щоб вони не розпадали, щоб вони вціліли, щоб вони процвітали. І добробут народу давати. І там дійсно добробут, там цивілізація, там наука, там прогрес, все пішло вперед, розумієте.
Ще скажіть, будь ласка, ви кажете, що був сон. От що це був такий за сон, що ви відчули, що може бути завершення вже так швидко?
От мені так воно показується, розумієте, що є такі речі, що я так от працюю вночі, бо я більше вночі працюю з цими всіма речами, тими фотографіями, тими людьми, які мені присилають, повідомляють про свої негаразди. То в мене буває такі сни вночі, що вони мені
Слава Ісусу Христу, шановна громада! Ми розвідувально-вогневий комплекс реактивно-артилерійської батареї. Працюємо в напрямку Торецьк-Нью-Йорк. Ми потребуємо вашої допомоги в придбанні автомобіля для того, щоб виконувати наші завдання якісно, чітко і швидко. Це збереже наше життя і дозволить забрати ворожі життя. Слава Україні! Героям слава!
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.